Привіт! Нарешті майже весна, а тому настав час займатися дачею. Як і планували, почнемо з вікон.
Нагадаю вам коротку історію нашої дачі. Купили ми її на початку осені минулого року. Ця діляночка нагадувала більше джунглі, ніж дачу. Тож за осінь ми прибрали тут все, а з цієї весни починаємо займатися будинком.
Як тільки ми побачили, що через тиждень будуть теплі вихідні, ми вирішили, що саме час замінювати вікна. І перше, що ми зробили, це приїхали їх виміряти.
Так нам вже пощастило, що мій однокласник все своє життя займається вікнами. І залишилося нам зробити лише одне – якимось чином затягти його до нас на дачу, щоб він їх поміряв. А як же це можна зробити взимку, коли в принципі так холодно зазвичай на вулиці? Да дуже просто знайти отакий час, коли нормальна погода настає, коли можна зробити шашличок, відкрити нарешті цей сезон. М-м-м. А ще в цій поїздці ми вирішили спробувати для себе щось новеньке. Це кава в дріпсах, в таких упаковочках, яку ви можете просто залити кип'яченою водичкою, і вам буде те ж саме, що кава десь в кав'ярні. І скажу вам чесно, воно реально працює. Кава дійсно смачна виходить, ароматна. Так, коштує воно недешево, але коли ви любите каву, коли у вас немає на дачі або де-інде, або десь в подорожі кавового апарату, то це прям те, що вам потрібно. Звісно, ссылочку на смачнющу каву, яку ми зараз п'ємо, я залишу в коментарях. Посмакувавши каву і шашличок, ми все ж таки нарешті дібралися до наших вікон.
З моменту, коли нам заміряли вікна, до моменту, коли їх виготовили і доставили нам, пройшов тиждень, і ми якраз встигли в теплі деньки на установку. Їдемо на дачу. Олексій за кермом не я, того що не того, що туман і дощ, а того, що він каже, просто ця траса не скоросна, не для мене. Ща, каже, ми виїдемо, тоді ти. Так?
Угу.
Ще їдемо, каже, ща, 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 ща. Ща, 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 каже, вже от прямо от, от скоро, ща, ща, ща.
Ні, ну що, що? Що? Ну що?
Е, дай хоч заглушу тоді.
Всього у нас на дачі шість вікон, два величеньких і чотири не дуже великих. А ще у нас є одне маленьке віконце в гаражі. Всі ці шість вікон нам коштували десь приблизно п'ятдесят п'ять тисяч гривень, вже прям з доставочкою, а також шість тисяч гривень коштував монтаж. <laughs> Багато чи мало, пишіть в коментарях, звичайно, але я вам скажу, що ми спеціально ставимо вікна в такий період, не сезон, бо зазвичай в такий період на вікна є невеличкі знижки. Коли ви купуєте оце такий старий будинок, то багато чого може піти не за планом. От і з вікнами у нас вийшла така сама історія. Угу, падає. По якості вікон у нас є дві новини. Перша гарна, як завжди, друга погана. Перша гарна в тому, що ми замовили профіль ві ді ес, вікна профіль ві ді ес, двохкамерні, ще й всередині з аргоном, тобто по теплу вони будуть прям вау. Але монтажники нам сказали, коли оце все розпакували, що, ну, коротше, вікна у вас, кажуть, будуть тепліше, ніж стіни, тому можна було трошки на цьому зекономити.
Ну, а чого ж ми зразу не подумали про це, що треба було заказати вікна попроще? Тому що ми зробили неправильно, не робіть так, як ми. Ми зразу приїхали, поміряли, потім замовили вікна, а потім робили демонтаж, монтаж. В таких старих будинках так робити не треба. А як треба було робити? Треба було зробити демонтаж, подивитися, поміряти все більш точніше, ніж ми поміряли, бо у нас, як виявилося, є дуже багато підводного каміння в цих вікнах. Потім, після демонтажу, можна було все це заклеїти пленочкою, так як ми зробили <laughs> з готовими вікнами, бо вони що були, що не були, тут сифонило дуже сильно. І після цього вже замовляти нові, щоб вони стали якраз по закладним старих вікон. Коли хлопці зробили демонтаж, ми побачили взагалі, що у нас за стіни, з чого зроблені вікна, що за штукатурка і так далі. Виявилося, що стіна у нас завтовшки в один кирпіч, ще у нього є полості всередині, плюс це все так дуже нормально намазано штукатурочкою і знутрі, і знаружи будинку. В чому виявилася проблема? В тому, що по ширині вікна нормальні, а от по висоті у нас виявляється, що там була захована оце ж якраз це підводне каміння у вигляді дерев'яшки висотою десять сантиметрів, яка була просто заштукатурена, і виходить, що нові вікна можна було робити ще довше. Оце такий момент ми не знали. Дуже гарно видно от по цьому вікну. Ось о, де у нас поржавіли вже обої, і до оцієї нижньої частинки десять сантиметрів, оце якраз і є та дерев'яшечка, яка випала в тому вікні, ну а в цьому вікні, як бачите, вона не випала. І виходить, що тут і по ширині вікно нормальне, і по висоті воно стало прям ідеально, на відміну від того вікна. До речі, в основній кімнаті тут була решітка <laughs> внутрішня, тут все нормально. А отут, бачите, де іржа, де оці закладні, і тут хоча б не дерево, тут хоча б кирпич сюди втулили. І то добре. Більш надійна конструкція, ніж просто дерево. Ну і щоб вийти з такої ситуації, хлопці просто підставили оцю ж <laughs> палицю, поклали її поперек, щоб трошки підняти вікно, щоб у нас піни було не по п'ять сантиметрів згори і знизу, а щоб хоч знизу воно нормально стояло. Ну а зверху вже так, прийшлось накладати десь сантиметрів п'ять піни. Ну, насправді нічого страшного, бо тримається все ж таки воно за стіну, плюс стоїть на цьому вікні. Тобто, насправді, це вікно нікуди не дінеться. <laughs> Просто прикол в тому, що прийдеться багато штукатурочки накладати, щоб його зробити красивим.
Ну що, за дві годинки вже трошки стало тепліше. Десь плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Отакі пірожки. Пірожки ось, до речі. Поїмо. Ех, Крим би ще повернути. Лафа закінчилась, да? Буде холодно. Так, знайомтесь. А це віконні петлі. Нормас, да?
В тій кімнаті, в якій ми грілися, почали демонтувати вікна, і там стало настільки холодно. І тому, а ви ж знаєте, що ми роботяги, ого-го, тому ми вирішили теж трошки допомогти, допомогти хлопцям і порухатись.
Короче, решіточки ізнутрі майже все. Їх тут і не буде. Та й ті, що знаружи пиляємо. Ви хто? О, ви хто? Це вікно наше кухонне взагалі прийшлось розбирати. По кусочкам воно штапики, скло я вже виніс. Оце згнивша частина. Крутяк.
Ще прикол, що тут, що у нас в гаражі оця радянська штукатурка, ну їх таким товстим слоєм кладуть. Це просто капець. Якщо вирішимо будинок утеплювати зсередини, якщо всю цю штукатурку зняти, то я не знаю, скільки машину прийдеться замовляти, щоб це все вивезти. Кіся, кс-кс, кіся, ми вікно робимо, прикинь, а ну диви, отуди. І знову ж таки, дивлюсь на сусідку, там все прям, ну, дуже красиво, вікна вже поміняні з якихось старих радянських і вже красиво оброблені, заштукатурені. Нам, подив-, <laughs> подивіться на наші вікна, вони стоять дуже добре, але є дуже багато нюансів, що їх треба заштукатурити, зробити відкосики і поставити відливи. Бо ті відливи, які нам зробили до цього, вони сюди не підходять, бо, як я вже розказував, трошки схема тут помінялася, ми думали, що, ну, вікна стануть трошки по-іншому. Ну нічого страшного, як Аня вже казала, ми роботящі, все таке, зробимо все це дуже швиденько і дуже якісно. Про це трошки пізніше, мабуть, у наступному відео чи колись, коли потеплішає трошки на вулиці. А поки я просто любуюся і думаю, що у нас теж скоро так буде.
Якщо ви спитаєте, чому ми не поміняли вікна в цій пристройці, ну, по-перше, тому що вони їй не допоможуть, а по-друге, ми просто не знаємо ще, що ми будемо з нею робити. І, до речі, дякую вам величезне за зворотній зв'язок в коментарях. Ми все читаємо, все бачимо, там є дуже цінні поради. І от я хочу спитати, як ви вважаєте, залишати нам все-таки решітки на вікнах, які були, чи не паритись? Пишіть в коментарях.
Мама вже працює. Тож, нам поки що залишилося зробити ще всього-навсього одну штучку. Це перевірити, наскільки натопило в кімнаті при нормальних вікнах. Прошу, прошу, відливи старі. Вони вже нам не потрібні, так що кому потрібні, пишіть. Джек, сюди. Привіт. А що ти вже їла? Подивіться, ну це капець якийсь.
Так, давай перевіряти температурочку. Ми тут закрили спеціально, як і минулого разу, закрили вікна. І минулого разу ми натопили з шести градусів до шістнадцяти за дві години. Зараз трошки менше, ніж за годину, у нас вийшло з двох градусів, піднялася температура до одинадцяти. По тому градуснику і по цьому десятигривневому градуснику тут зараз плюс дев'ять. Не знаю, він, мабуть, бреше трошки. Ну, але це таке головне, що вже тут так тепло, що можна прям і хочеться зняти шапку. Фух, а ще вже можна отак от і хочеться сісти і полюбуватися нашими новими вікнами. Як у нас все гарно вийшло. Ну, точніше, гарно, слава Богу, що у нас все вийшло, бо насправді тут ще роботи дуже-дуже багато. І, як казала Аня, дякуємо вам за ваші коментарі. Ми читаємо всі, читаємо всі ваші поради і не можемо не спитати у вас, як ви думаєте, що, як нам краще заштукатурити вікна і, наприклад, чи ставити підвіконня сюди чи ні, бо оці кріплення старих підвіконь тут ще залишилося. Я не знаю, чи буде воно зручно, бо це ходити десь з надійним. Коротше, пишіть, як ви думаєте, чи ставили ви в себе чи ні. Ну і як Аня казала, пишіть, чи ставити нам назад решіточки, які тут були, чи ні. Бо вони, по-перше, загнили вже, фарба з них полущилась, вони так виглядають погано. По-друге, це геморой їх ставити. А по-третє, ці вікна з антизламною системою вже, я забув про це сказати. Тож, ну, ми склоняємося більше до того, щоб їх не ставити, але хто знає, хто тут у нас ходить, де і так далі. От. І що ще сказати, що це тільки початок, це ще навіть не весна, це ще у нас лютий. Насправді не знаю, коли це <laughs> відео вийде. І тому закликаю вас, підписуйтесь на канал, якщо ви любите цю дачну тему, якщо вам подобаються такі відео, бо це тільки початок і це тільки початок сезону, а ще попереду весна, літо, дерева. Наш дім просто ще, будинок наш ще, ну, стільки тут роботи, що капець. Якщо вам цікаво, що ми з ньому, з нього зробимо за рік або за декілька, підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео. А поки, пока. Я буду відпочивати. Красота.